Нашого героя Сергія Андрійовича ми знали дуже давно, тому що це наша часть нашої родини. Добра, чу- чуйна людина була. Завжди послухає, ніколи не откаже. Слова ні в його ніколи не було.
Він говорив, м, я, каже, вже як я пішов, то вже все, точно війна закінчиться. Я тобі, каже, побачиш, я героєм вернуся, медалі тобі привезу. Ти ж, каже, знаєш, я ніколи першим, я, каже, не можу бути, бо вже здоров'я не те. А останнім я теж ніколи в житті не був і не буду.
Е, Взагалі пам'ятаю свого дядька дуже веселим, життєрадісним чоловіком. Він дуже любив жартувати. Він дуже в нас хороший, він дуже добродушний. Е, В загальному завжди, як ми приїжджали, він, він дуже любив, коли ми приїжджаємо. Е, Це дуже хороша і світла людина. Він пішов служити за всіх нас.
Загиблий це мій рідний брат. В нього не було, він жив одинокий, в нього не було ні сім'ї, нікого. Останнім часом він залишився сам взагалі, бо помер брат, він жив сам один дома. Сам один допомагав, на роботі не працював, він допомагав людям, ходив по селу. Все. Він дуже, дуже допо- любив допомагати тим, е, хто, хто пішов. Він приходив просто сам, його не кликали. Він і сам ішов, каже, як вони будуть. І він весь час сказав, я, я піду, я не можу сидіти вдома, я не можу, мені, каже, важко бути так. Але й сам, каже, не можу я рішитися ще, ну як прийшли, прийдуть, каже, скажуть мені, я не буду відмовлятися. І він пішов. І зразу він був готовий, він готувався до цього, він казав мені з першого дня, він хотів зразу в тероборону йти, кругом. І як прийшлося, він зразу пішов і все.
То батькам біда, правда? А люди забудуться, правда? Ой, Вже рік і три місяці не забуду ніколи. Не забудете. Плачу. Вам треба жити, щоб у вас село поховане.
Він, його е, взяли е, дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року. Він був на учебці на полігоні.
Е, Потім він попав вже.
Ще
Все, двадцятого лютого я з ним говорила останній раз по телефону, а двадцять шостого вже мені принесли. Ні, у двадцять четвертому році ще він.
несли.
Рік і вісім місяців я розшукувала його.
Його.
Зверталася, куди можна було, кругом зверталася, де таки можна. Наша, нас родина, мати була вчителем, працювала все життя, працювала в школі.
Не було.
Батько е, тут, то він диспетчером був. У нас була гарна родина, два, два брати, старший і, і цей менший Сережа.
А скільки вас?
Нас троє було в сім'ї тільки.
Зараз вся родина зібралася, пів району, ще село там чекає його, щоб достойно зустріти його.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще ми. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще ми. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить, Посміхни, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Сказав Господь, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Бо що за користь матиме людина, якщо придбає весь світ, себе ж саму загубить чи занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, той син людський посоромиться, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів.
Слава Тобі, Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі воїна Сергія, який віддав життя своє за народ і Україну і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, що живим мертвим володіє істини Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас полеглого, героя воїна України Сергія, яке життя своє за, за волю та незалежність українського народу віддав, в оселях своїх учинить на лоні Авраама, Ісакова, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Вечная
Дорогі стражденна родина, мої всечесні отці, дорогі побратими воїни, брати та сестри у Христі. Сьогодні, у цей для нас скорботний день, на цьому місці на площі ми вкотре зібралися, щоб зустріти нашого героя. Але, на жаль, сьогодні ми зустрічаємо його на щиті. Полеглим, з тим, що зробила з ним російська, російські вбивці, а він сьогодні повернувся додому в свою останню дорогу. З скорботою в серці ми сьогодні плачемо і сумуємо разом з родиною, розділяючи їхній біль та смуток. Тому що це краплинка, який уділ, який ми можемо сьогодні для вас сьогодні побути разом з вами. Має більше любові, певно, ту, коли хто душу покладає за друзів своїх і найбільше життя, яке він любив, ближніх своїх, він віддав за всіх нас. І життя воїна кожної людини, яка сьогодні стоїть, захищаючи сьогодні наше небо відносно спокійне від ворога, воно сьогодні тримається на волосині, яку ми можемо сьогодні розділити з його рідними та близькими, перебуваючи в спільній молитві. Тож сьогодні, молячи, просячи спокою вже і для душі, і вже тіло знайде своє місце на алеї героїв, ми низько вклоняємося родині за те, що виховали і любили свого рідного в тих чеснотах любові. Дякуємо воїну, який віддав своє життя як подвиг, як жертву заради ближнього свого, виконавши ту найбільшу заповіді любові до ближнього свого. Тож, хай Господь прийме його душу в своїй небесній обителі, нам дає сили, наснаги, віри, терпіння у цій боротьбі, тому що наша боротьба ще не завершилася. І ми не знаємо, що нас очікує попереду. Але коли ми будемо в єдності, тоді ворог нас не зможе роз'єднати. Він сьогодні ми змогли втриматися до цього часу. Але ми не маємо втрачати ні пильності, ні розуму, а бути тільки в єдності. Бо в єдності сила народу держави. Зараз у нас кортеж послідує до вулиці Шевченка, де вибуде в напрямку села Довговоля, де в місцевому храмі відбудеться чин похорону героя воїна Сергія. Пізніше послідує до будинку, де проживав воїн. Там буде заупокійна літія, звідти на місцевому цвинтарі тіло воїна знайде свій спокій.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає, за мить.
Залишається вірним своїй українській землі, де Бог йому дав сьогодні народитися. І сьогодні воїн захищає всю багатостраждальну українську землю. В розрізі історії ми можемо згадати, скільки полягло людей.
Святий єси, Отче безначальний, Сину собезначальний, Духу Божественний.
Його спасе упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіку.
Насипте на мене високу могилу, травою вона заросте.
Он ще дві
Посадіть ви на неї червону калину, вона навесні розцвіте.
Темно, мамо, не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни.